Доброго дня.
Доброго дня.
Як вам автомобіль? Хотіла запитати ваше враження.
Дуже, дуже класно, дуже суперово.
Ага, а як вам колір?
Шикарний, називаємо так.
Угу. А підскажіть, будь ласка, а ви щось чули взагалі за марку Вольво?
А вже ж?
Угу. А хотіли б собі таку мати автівку?
Всегда? Да?
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Валерій.
Доброго дня, друзі! Але, по-перше, ніж ми розпочнемо, я раджу всім підписатись на наш канал, поставити колокольчик, можливо, відіслати відео друзям, бо дуже багато цікавих відеоглядів про автомобілі, звісно. І сьогодні плюс один в копілочку цікавих автомобілів. Продовжуй, будь ласка.
Такого в нас ще не було ні у продажу, ні на відеоогляді. До вашої уваги Volvo XC60 Recharge гібрид, який має 450 кінських сил Т8. 2023 рік. Всього 13 тисяч пробігу. Автомобіль майже новий.
Друзі, а я маю наголосити, що це в нас Volvo XC60 другого покоління, покоління, яке почало випускатися у 2017 році на платформі SPA. І це в нас рестайлінг 2023 року автомобіль. А ще хотів би трошки сказати, що компанія Volvo поки що прийняла рішення не переходити повністю на електричні автомобілі. Тому якийсь час найближчими роками електричні і гібридні автомобілі будуть випускатись паралельно на конвеєрі компанії. А тому тим цікавіше познайомитись сьогодні з автомобілем, який має можливість підзаряджати батарею і має в своєму арсеналі бензиновий мотор, саме наш.
Що саме поніс за собою рестайлінг? Перше, це змінилася форма бамперів. Друге, це те, що змінилася решітка радіатора. Та у салоні, я потім вам це покажу, змінилася селектор передач. Стосовно дизайну автомобіля, перше, це те, що бросається в очі, це колір. Це просто такий, це колір 2023-2024, Nardo Grey, самий популярніший колір. Що підкреслює цей колір, це те, що багато хромованих елементів, вони дуже красиво виглядають та личать цьому автомобілю. Також, що я ще бачу, те, що в нас є передні парктроники, камера 360 градусів та красиві фари, які не спутаєш ні з чим, світодіодні, молоти Тора, та з чорною окантовкою.
А ще ми маємо гарно виглядаючі ось такі 20-дюймові колісні диски, які ж до того мають свій вплив на керованість автомобіля, але про це трошки пізніше. У цього кузова гарний дорожній просвіт 215 мм. А ще є ось такі класні хромовані вставки, які підкреслюють, на мій погляд, колір кузова, якому, ну, і так не скажеш, що вже 7 років від початку виробництва. Він досить гарно виглядає у 2024 році. І це в нас середньорозмірний кросовер, тому довжина 4 метри 70 сантиметрів, класно паркуватись у місті і класно відчувати габарити його.
Також хочу доповнити стосовно дисків та порівняти їх як з людиною. Першим ділом ми відмічаємо, коли йде статусна якась людина, на її взуття. Воно повинно бути вишуканим, дорогим та чистим. Та ось у нас так і у автомобіля диски красиві, дорогі та дуже личать цьому авто.
Але набагато більше змін нас чекає під капотом, нас чекає у техніці нашого гібриду Volvo XC60. І це не залежить від того, проходить у компанії Volvo якийсь рестайлінг чи ні. Зміни у техніці відбуваються рік від року. Тобто компанія Volvo постійно створює більш сучасні, з більшими можливостями автомобілі. Так, технічні характеристики цього гібриду вже, ну, я б сказав би, вражають. Тобто тут у нас є дволітровий бензиновий двигун потужністю 300 кінських сил, у якому співпрацюють турбіна і об'ємний механічний нагнітач, робочий об'єм 2 літри і потужність 300 кінських сил. А крутний момент самого бензинового двигуна досягає 430 ньютонометрів. І ще є на задніх колесах, у приводі задніх колес є електричний двигун, який має потужність 155 кінських сил і обертаючий момент також 240 ньютонометрів. Тобто момент, який сумарний, складає 670 кінських сил. І це, ну, загалом забезпечує дуже класну динаміку автомобілю. Дуже елегантно виконаний у нас у лівому крилі оце гніздо для підзаряджання автомобіля від швидкої зарядки. Нагадаю, що автомобіль має батарею 19 кВт годин ємністю. І в нас працює синергія бензинового двигуна і заднього електричного двигуна. Бензиновий двигун співпрацює, приводить передні колеса через восьмиступеневу автоматичну коробку передач Aisin, і вони можуть працювати як разом, так і у режимі Pure може працювати лише задній електромотор, і тоді авто стає повністю електричним.
І так, стосовно задньої частини автомобіля. Задня камера, нагадаю, парктроники задні, всі ми узнаваємо плече фари, яке є в кожної Volvo, не можна ні з чим сплутати. Ось такий шилдик, який показує нам те, що в нас повний привід, Recharge та Т8. І, звичайно, відкриття багажного відділення. Ось тут можна регулювати, яка буде висота підняття багажного відділення, та також можна відчинити його завдяки нозі. Багажне відділення складає в нас 470 літрів, та також є можливість розкласти заднє сидіння і буде складати об'єм багажного відділення 1500 літрів.
Але трошки додам, що в нас є ось тут під багажником ще лоточок, в якому дуже багато всього, але конструкція автомобіля не передбачає можливості вкладувати сюди запасне колесо, навіть докатку, тому що в нас тут є 12-вольтовий акумулятор, у нас тут є багато лоточків для різних дрібниць, у тому числі для підзарядного пристрою, для шнура підзарядного пристрою, для ремкомплекту при проколі шини. Все це гарно організовано, як завжди у Volvo. І багажник має повністю ось таку тканеву.
Так, Валер, це вже не цікаво. Дай вже я швиденько залізу та полежу трішечки.
Ну, полежи.
Так, ну що ж хочу сказати за задні місця для пасажирів. Ну, по-перше, чорний колір, повністю якісна шкіра. Ось тут воздуходуйка, є можливість відкрити та закрити автомобіль пасажирам. Ось такий гачечок, сенсорне світло, 2023 рік, нагадаю. Є підігрів для задніх пасажирів, також кріпежі Isofix, підлокітник та підстаканник. А найголовніше це те, коли ви будете їхати кудись на Западну Україну чи, можливо, за межі України, ви будете їхати та насолоджуватися першим м'якими сидіннями, дуже комфортними, та цією панорамним дахом.
Так, нарешті ми вже за кермом нашого підзаряджуваного гібрида Volvo XC60 Recharge Hybrid. І трошки пройдусь по комплектації. У нас автомобіль в комплектації плюс, є зовнішній пакет Bright, якраз хромовані елементи. Але в салоні в нас є ось такий класний екран, Volvo Sensus він називається. І от зараз на ньому якраз 4 камери видають картинку, яка ще й процесором складається у таку загальну картинку. 4 камери, система кругового огляду 360 дуже допомагає при маневруванні, при паркуванні. У нас є стереосистема Harman Kardon з 11 динаміків. У нас є, звісно ж, повністю електричний, повністю електронний приладовий щиток. У нас є ось така от, зараз покажу, от, до речі, ми під'їхали до підйому, зараз секундочку. І покажу, є можливість у нас виводити автомобіль, є режими керування. Зараз, секунду. Керування автомобілем. І, до речі, у гібрида ось ці режими керування повністю відрізняються від м'якого гібриду або просто від бензинового автомобіля. Тут у нас є режими Hybrid. Це електроніка визначає, яка саме силова установка працює, тобто або двигун, або задній електромотор. Є режим Power, це на режим максимальної потужності. Зараз нам потрібен ось цей режим Off-road. Запустився бензиновий двигун, авто стає дуже таким малочутливим до натиску на педаль газу. А ще в нас є система контролю спуску з гори і система допомоги при підйомі. Ось так ми повністю, повністю зупиняємось, і я не натискаю на педалі, авто тримається. Якщо додати газу, то авто м'яко-м'яко рушає доверху. І це відбувається ну дуже класно, плавно, особливо стане у нагоді починаючим водіям. І зараз покажемо систему контролю спуску з гори, яка також активується автоматично, якщо ви у режимі оффроад. От зараз знайшли такий крутий спуск і зараз активуємо систему контролю спуску з гори. От вона автоматично активувалася, 8 км на годину, більше не дає можливості розігнати система. Дуже зручно, керовано і безпечно. До речі, в нас в автомобілі є ось така безпроводна зарядка і є можливість, зараз положу, покажу, заряджати телефон. Дуже Дуже зручно. Телефон підтвердив, що він заряджається. Загалом у Volvo дуже така мінімалістична панель приладів, мінімум кнопок на панелі, а все віддано на ось цей от дисплей, який має дуже багато функцій, і під'єднання телефону, і навігації, і клімат-контролю. До речі, от зараз дуже класно працює двозонний клімат-контроль, як у преміальному автомобілі, тобто він майже не задіє ось ці дефлектори, які можуть дути в лице, а скеровує потоки повітря на лобове скло і униз, у ноги. Дуже зручно і майже повністю виключає можливість таких захворювань простудних. Дивіться, на щиток приборів перед водієм можна дублювати карту навігації. От зараз у нас так і зроблено, і видно, де ми рухаємося. А ще у режима водіння ось цим перемикачем коробки передач переключаються два режими руху уперед. Є режим просто драйв, який такий більш розслаблений, а є режим B, який робить педаль газу такою більш важкою, а ще більш активну рекуперацію. Мені, от, до речі, дуже подобається на електромобілях, на гібридах можливість рекуперації, тобто ви знаєте, що ви рухаєтесь більш ощадливо, у вас частина енергії повертається у батарею. Так, друзі, зауважу, що так трошки пришвидшився. Volvo XC60 і так серед автомобілів Volvo, напевно, золота середина така з точки зору керованості, має майже ідеальну таку керованість, хоча цей кросовер, але керованість, ну, не гірша за легковий автомобіль. І тут ще одна в нас перевага. Справа в тому, що у нас важка батарея, яка важить десь приблизно біля 200 кілограмів, вона розташована у центральному тонелі, саме тут. От. По-перше, це найбільш безпечне у автомобілі місто з приводу зіткнення, тобто ця зона страдає найменше при будь-яких зіткненнях, тобто батарея не постраждає. А по-друге, вона знижує центр ваги, і це також гарно впливає на керованість. Тобто авто ще краще тримає дорогу, ще краще. І от зараз от погнали вже просто. Мало того, що ми задіємо всі 450 кінських сил, зараз от перейшли у режим Power, тобто авто моментально зривається з місця. Нагадаю, що тут у нас до сотні Розгон триває, пришвидшення триває 4,9, менше 5 секунд. Ось саме у цьому поколінні гібриду. І от він ще й класно зупиняється у режимі рекуперації, тобто він вже догальмовує саме режимом рекуперації. І от зараз якраз і перевіримо динаміку, ті самі 4,9 до 100 км на годину. А нагадаю, що максимальна швидкість у цього автомобіля, саме у цього гібрида, 210 км на годину. Тобто авто таке зі спортивними нотками. Ну що, прискорення дуже потужне. Я гадаю, можливо, на якусь там десятку секундочки воно й не таке, як заявлено заводом-виробником. Але пришвидшення дуже вражає. Я приємно вражений. Клас. І ось зараз трошки повільніше вже робимо рух і виконуємо адаптивний круїз. От зараз перевіряємо. Зелений значок загорівся на панелі приладів, тобто все автомобіль контролює. Є можливість ось так от збільшити або зменшити дистанцію до авто, яке рухається попереду, і повністю авто перебирає керування на себе. Тобто бачить лінії розмітки, бачить авто, яке рухається попереду, може брати керування на себе. Якщо надовго відпущу кермо, то буде ругатися. Але от зараз попереду автомобілі дуже ефективно так знижує швидкість, повністю в рамках того, що я йому задав, і він може рухатись сам. Повний автопілот вмикається. Ось тут трошки розв'язка, трошки треба допомогти, тому що все ж таки на перехрестях, на світлофорах водій має ще поки перебирати керування. Я гадаю, що інженери Volvo вже загалом можуть зробити повний автопілот, авто може рухатись у повністю автономному режимі, але ще законодавство поки що визначає головним все ж таки водія. Звісно ж, в умовах міста керувати автомобілем з такою силовою установкою дуже зручно. От я зараз трошки сильніше, ніж хотів, пришвидшився, щоб проїхати на зелене світло світлофора, і авто моментально реагує на натиск педалі газу. Хоча зараз ми перемкнулися у режим Pure, я трошки не добалакав про це. Режим Pure – це чисто електричний режим руху. От зараз ми на ньому саме рухаємось. На такій батареї, як є в нашому автомобілі, він може у електричному режимі до 60 кілометрів їхати. Це небагато, але цілком достатньо, щоб в умовах міської забудови ви, наприклад, доїхали до свого паркувального місця в електричному режимі, зупинилися, вийшли і вдихнули чисте повітря.
Дивіться, щодо безпеки, автомобілі Volvo завжди цим вирізнялися, що є і системи пасивної і активної безпеки. От на нашому автомобілі, наприклад, повний комплекс, усе, що є у Volvo систем активної безпеки, все задіяно. Я вже трохи розказав про адаптивний круїз-контроль, про автоматичне керування, яке підтримує авто в смузі руху і підтримує дистанцію. Також є системи контролю сліпих зон. От зараз реагує на автомобіль, який появився, і якщо ви ще й намагаєтесь туди перестроїтись у сусідню смугу, то реагує ось цей полумісяць, такий бумеранг, реагує навіть миготінням. Також є система автоматичного гальмування перед перешкодою при русі переднім ходом. Це називається комплекс City Safety. Тобто вона відзначає перешкоду і може попередити водія, а якщо водій не реагує, то повністю зупиняє автомобіль. І також авто захищено при русі заднім ходом. Є система Cross Traffic Alert, яка також попереджає, а якщо водій не реагує, то повністю зупиняє автомобіль при русі заднім ходом. І я скажу вже від себе, що інколи це працює так досить жорсткувато і трошки неочікувано. Авто бачить автомобіль, який рухається у дорозі, на яку ми можемо виїхати далі при русі заднім ходом, і так досить інтенсивно гальмує до повної зупинки.
Так, друзі, а зараз ми перевіримо таку функцію, як City Safety, зупинка перед пішохідом. Так, друзі, ну що ж, автомобіль повністю самостійно зупинився та відразу вискочила функція як уникнення зіткнення.
Так, і ще з приводу витрати пального. Завод обіцяє, що у гібриді, у условному міському циклі витрати складають від 2,5 до 3,5 літрів. Готовий підтвердити, тому що от зараз у нашому автомобілі за рух під час тест-драйву витрата пального складає ось зафіксовану бортовим комп'ютером цифру 3,6 літрів. Тобто допомога електромотора, його підзаряджання від електродвигуна, такий гібридний рух, він визначає класну паливну економічність. І це справді так. Щодо заряджання батареї, у нас, ну, така по міркам електромобілів не досить велика батарея, 19 кВт годин, тобто навіть домашня мережа, яка дає можливість заряджати десь до 7,5 кВт на годину, повністю вона зарядиться від звичайної мережі 220 вольт, зарядиться за приблизно 2,5 години. Ну а якщо є можливість, наприклад, використовувати швидкісну зарядку з потужністю десь 60 кВт, то батарея зарядиться, ну, приблизно за 20 хвилин, і це вже класно.
Так, в цьому автомобілі також є така функція, як Apple CarPlay. Підключається за допомогою шнура. Ось ми все підключили, приймаємо та все, повністю автомобіль повторює все, що у вас у телефоні. Дуже зручно. Так, друзі, ну що ж, підійшов до кінця цей відеоогляд на даний автомобіль, який у продажу. Нагадаю, що він 2023 року, 13 тисяч пробігу, Т8, плагін гібрид. Ми на тебе чекаємо. Не забудь підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б. До зустрічі!
Дуже цікавий автомобіль, друзі, звертайтеся до нас і не забувайте підписатись. З вами були Софія і Валерій, і до нових зустрічей.